Все. Принцип всякого сітєвого маркетингу – це принцип піраміди. Піраміди можна будувати по-різному. Дана піраміда, вона побудована на принципі симетрії, яка дозволяє максимально заробляти лише в тому випадку і заробляти, коли справа і зліва, справа з одної сторони, з другої сторони, буде одинакова кількість партнерів. Попробую це пояснити. Ви купили свій пакет. Оцей квадратик – це ваш пакет. Знайшли ще одного партнера, тобто ви стали спонсором ще одного партнера. Він теж купив пакет через вас. Ви нічого не заробили, тому що немає симетрії, немає пари. Коли ви стали спонсором ще одного партнера, то автоматично створюється пара з лівої сторони, умовно, і умовно з правої сторони. Це умовний поділ. В такому випадку створюється так званий цикл. Цей цикл, вартість цього цикла 25 доларів. Ви заробляєте лише в тому випадку, якщо у вас з правої і з лівої сторони у вас буде симетрія, буде однакова кількість ваших партнерів. 25 доларів. Далі. Ваші партнери, нижестоящі, вони теж будуть продавати відповідний пакет ліцензій. Якщо так вийде, що у вас з одної сторони, наприклад, з правої сторони, не дуже активний буде партнер, а з лівої сторони він буде активний, і він буде будувати свою, тобто по парі будувати, тобто продавати ліцензії, то якщо у вас із цієї сторони, з правої сторони у вас не буде, то ви практично нічого заробляти не будете. Наприклад, для прикладу, маємо з лівої сторони продано 3, з правої сторони продано 1. Тобто ми нічого не заробили. Тепер, якщо з правої сторони ваш партнер продав ліцензію, то в такому випадку появляється знову пара, тому що знову пара, і ви отримаєте знову 25 доларів. Якщо ще ваш партнер продав, то знову появляється пара, і знову отримали 25 доларів. І ви заповнили повністю на даному етапі ви отримали заробіток по максимуму. Тобто у вас є три цикли. 1, 2 і 3.
Але далі може ті нижні партнери теж продавати, тут теж продавати. Тобто, якщо справа і зліва появляється пара, то ви отримаєте з кожної пари по 25 доларів. І так це може бути до безконечності. Саме головне — зберігати симетрію. Якщо ви бачите, що у вас з одної сторони більш активні партнери, з правої сторони менш активні, тоді вам треба проявляти більшу активність і вам безпосередньо вже продавати, вам безпосередньо продавати ліцензії. Вам. І ще продавати. В такому випадку, як ви будете продавати, то в такому випадку ця ваша продажа знайде з цієї сторони партнера і знову буде створюється пара, і ви знову отримаєте 25 доларів. Тобто, і так, якщо ви знову продасте, знову знайдете, так ви можете фактично сам, якби урівноважити симетрію правої і лівої сторони.